Самий величезний привіт! Запрошую на канал і подивимось, які акції, знижки, можливо, щось додатково в магазині АТБ 12 та 13 травня, тобто понеділок та вівторок. І також нагадаю вам акції на продукти, які тривають сьогодні і завтра. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки, величезне вам спасибі. І розпочинаємо, як завжди, із ковбасного відділу. Нагадаю, буду показувати тільки найкращі акції та нові акції на продукти в магазині АТБ. Своя лінія родинна з м'яса птиці, ціна 15,40 за 100 грамів. Непогана знижка на філе куряче 23,40. Рулет курячий 25,70. Виріб м'ясний гурман із сиром 420 грамів 62,50. Виріб м'ясний часниковий 420 грамів 63 гривні. Я заокруглюю ці копійки до більшого для зручності. Лікарська від Добров, вищий сорт. Пакування тут 500 грамів 116 гривень. Від Добров шинкові сардельки. Ціна за 100 грамів 26,70. Зі знижкою крабові палички охолоджені, водний світ 250 грамів за ціною 76 гривень. Зверніть увагу, дуже хороша ціна на сніжний краб від водний світ 200 грамів 47,50. Оселедець філе шматочки в олії 180 грамів, пряно-пікантний 45 гривень. І в таку ж саму ціну, також 180 грамів, матьє філе шматочки в олії. В акції форель. В акції ікра нерки, знижка 30%, 95 грамів, майже 189 гривень. Перевіряємо ціну на яйця по 4,30. Швиденько для пухнастиків, фріски для маленьких кошенят по 12,70 і в таку ціну для дорослих. Мяу 12,30, Віскас 12,50 пауч пакет, Шелма 15,40, Шеба 23 гривні. Знижка на сухий корм Віскас 300 грамів 58 гривень. Мяу, сухий корм, тут 900 грамів 96. Заморожені палочки крабові, тут пакування 550 грамів, зверніть увагу, від цієї фірми тільки в магазині АТБ додатково 50 грамів, 157,40. Креветки, своя лінія 900 грамів 190. Фарш від Веладіс із хека, тут 500 грамів, зараз по 56 гривень. Хек філе заморожений 21 гривня 70 копійок за 100 грамів.
Нагетси курячі, ласунка 330 грамів, 74 гривні. Вареники Рудь з картоплею та вершками 880 грамів, 88 гривень. Знижка на філе куряче Улар, ціна за 100 грамів 17 гривень зараз. Четвертина задня куряча 8,30. Стегно куряче Улар 11 гривень та 8 копійок. Масло Дари Карпат, тут 72% жирності, 75,30. Маргарин Своя лінія, 72% жиру, 24 гривні. Зі знижкою ось це морозиво від торгової марки Ласка. Тут 500 грамів з наповнювачем та ароматом карамель латте 101 гривня. Хороша ціна на чорниця ожина морозиво, торгова марка Рудь 85 грамів, 20 гривень 50 копійок. Зі знижкою київський пломбір у стаканчику 140 грамів, 37 гривень. А мені це морозиво дуже сподобалось від Рудь. Блек кава, чорна кава. Ціна зараз його 22,30, 70 грамів. Без цукру київський пломбір 37,60, 80 грамів. І ось такий в стаканчику також без цукру 33 гривні майже. Люба Буба 70 грамів від Ласунка 21,70. Сир 64,30, 135 грамів. Такий також пластинками в таку саму ціну. Маасдам 58,50 пластинками 150 грамів і в таку ж саму ціну гауда. Від Золотий резерв, сулугуні та моцарела 180 грамів 50 гривень та 50 копійок. Ой, продасться. Зараз хтось одразу його і купить. Так, що тут ще у нас? Ой, моцарела також непогана знижка 53,50, 125 грамів. Ну і також є безлактозний гауда 150 грамів 58,50. А паста сиркова 135 грамів, є два смаки по 50 гривень зараз. Яготинський айран з кропом 50 гривень. Для салатів від Ферма соус сметанний 180 грамів 26 гривень, 17% жирності. Ще триває акція на сметану Молокія 370 грамів, 20% жирності 48,50. Сметана Президент 10% жирності 300 грамів 44,30.
Сир торгової марки «Своя лінія», 9% жиру, 62 гривні майже. І 5% жирності, 55 гривень та 50 копійок. Усі по 350 грамів вагою. Своя лінія, сирочки ось такі подвійні глазуровані по 17,60. Сирочки від Ферма по 10,50. Від торгової марки Галичина йогурти зараз зі знижкою можна придбати за 25 гривень. Трішки більше за вагою. Персик та абрикос 57 гривень. Лохина, чорниця також в таку ціну. Хочу показати новинку від торгової марки Ферма. Йогурт густий по-турецьки. Тут 3% жиру, 280 грамів. Ціна зараз 37 гривень, поки що без знижки. Ще точнісінько такий самий, тільки зі смаком вишня, з пробіотиками 42,50. Не забудьте за цукерки. Тут велике пакування 300 грамів, 192 гривні. Можливо, комусь потрібно на подарунок. І зараз зі знижкою цукерки день у день з начинкою 250 грамів за ціною 92 гривні. Усі цукерки від Рошен, оці ямі-гамі жувальні 24,60. Давайте подивимось цукерки на вагу. Хороша знижка 40% на халву соняшникову ванільну 10,30. Крекер «Своя лінія» 400 грамів, цибулевий 42,20. А є ще ось такий ніжний, трішки дешевше, 38 гривень. Не забудьте за ловіту від Рошен 25,50. І трішки більше за вагою 420 грамів в двох смаках 104,50. Своя лінія брауні печиво 140 грамів 27,50. Печиво Лучіані «Своя лінія» 120 грамів 26,20. В акції Мілка, ой, вибачаюсь, <laughs> Лакмі, велика Лакмі 98 гривень, знижка 50%. А Мілка також зі знижкою, здається. 185 гривень. 185 гривень велика Мілка в акції і великі Вері Пері також зі знижкою 109 гривень.
В акції Max Fun від Корона плитка вагою 150 грамів 83 гривні. Не забудьте за Світоч 52 гривні 80 копійок. Молочний шоколад Несквік 62 гривні. Великий Лайон 31,50. Кіткати по 23 гривні. 22,30 Пікнік. І маленькі, маленькі вже розібрали у нас, не бачу. Ось такі маленькі батончики від Своя лінія по 8 гривень, 50 грамів. Зі знижкою Барні 77,60. І зі знижкою усі вафлі, ось ці великі, від Своя лінія 236 грамів по 33,50. Ще є молочні та лимонні. Вівсяна плющена крупа 500 грамів 32 гривні. А зі знижкою від Deluxe дрібнозернові пластівці 500 грамів 38,30. Зі знижкою зараз поставили олія від Своя лінія. Тут об'єм 900 мл, 66 гривень та 70 копійок. В акції стоїть олія олейна 850 мл 75 гривень та олія Чумак 77 гривень 900 мл. Трішки дешевше горохова крупа 28 гривень. Булгур Своя лінія пакетований 500 грамів 35,50. Камоліно преміум Своя лінія, тут 500 грамів, 4 пакетика 46 гривень. Крупа пшенична Артек, також 500 грамів 34 гривні. Делюкс рис басматі кілограм 85 гривень, довгий. Що я знайшов на поличках? Ось таке кукурудзяне печення на фруктозі 300 грамів 45 гривень 60 копійок зараз зі знижкою. Своя лінія спагеті 400 грамів 31 гривня. Непогана зараз знижка. Та локшина довга 400 грамів 31 гривня. Це йде все з додаванням твердих сортів пшениці. Щедро соус манго чилі 200 грамів 19,50, знижка 40%. Зі знижкою соуси від Густо, сирний та з часником 21,70. Горошок Своя лінія 44 гривні. І в таку ж саму ціну кукурудза. Оливки чорні делюкс з кісточкою та без кісточки 400 грамів по 70 гривень. Бачу, розібрали усі ананаси шматочками в сиропі 560 грамів, Своя лінія 65 гривень.
Манго 425 грамів у сиропі, шматочки 62 гривні. І зі знижкою зараз персики, половинки в сиропі 820 грамів 83 гривні. Своя лінія яловичина у власному соку 325 грамів 78,20. Скумбрія з добавленням олії 55,30. Сардина в томатному соусі 48,50. Зі знижкою шпроти делюкс 190 грамів 73,60. Дуже ніжний цей паштет. Ми відкривали також на каналі, хто пам'ятає, дегустацію робили. Надзвичайно ніжний, дійсно з вершковим маслом. Зараз він в акції 48,60. Пакування тут 225 грамів. Ось такий паштет 130 грамів зараз по 24,50. В акції майонезний соус «Своя лінія» 300 грамів за ціною 18 гривень. Також зі знижкою можна придбати майонез «Своя лінія» смачний 300 грамів 22 гривні та 50 копійок. Щедро провансаль подушка 300 грамів 38,60. І давайте швиденько подивимось ціни на овочі і фрукти. Картопля рання по 40 гривень, буряк митий по 38. Так, а картопля звичайна по 29 гривень. Морква по 38 гривень. Це перший гатунок. І морква мита по 40 гривень. Та буряк звичайний майже по 32 гривні за кілограм. Цибуля по 29. Печериці за кілограм 115 гривень. Капуста 55 гривень, а капуста рання по 70 гривень і капуста пекінка 44 гривні. Огірочки ось ці малесенькі по 76 гривень. І оці гладенькі по 70 гривень. Часник 145 гривень за кілограм. Редиска 55 гривень. У нас на ринку дорожче редиска. Перець жовтий 145 та перець червоний 136 гривень за кілограм. Томати. Так, ціна з тої сторони не бачу. Томати по 76 гривень майже. І кабачки по 100 гривень. Трішки впала ціна на кабачки. Яблуко українське 45, яблуко сортове 56 гривень, яблуко Голден 56 гривень.
58 Red Chief. І оце яблуко Red Prince по 70 гривень. Авокадо 20 гривень 70 копійок за 100 грамів. І авокадо Хаас по 18 гривень за 100 грамів. Апельсини 55 гривень. Немає ні помелу, ні грейпфрутів, а в АТБ поки що немає. І банани 72 гривні. Лимони в ціні так і залишились по 100 гривень майже. В іншому магазині дорожче. Добре, це були овочі, фрукти. А хто полюбляє каву зі Львова, зараз вона зі знижкою 145,50 львівська традиційна, ірландський крем 163 гривні. В акції непогана, я би сказав, хороша знижка Якобс Монарх 141 гривня, мелена 230 грамів. Цього разу поставили в акцію каву Пупа 237 гривень, тут 250 грамів. Зі знижкою смажена кава в зернах від Deluxe 500 грамів 200, вибачаюсь, 325. Кава своя лінія 120 грамів 125 гривень. І є точнісінько така сама, тільки більше пакування, тут вже 200 грамів за ціною 202 гривні. Ну, це виходить набагато, мабуть, дешевше чи в таку ж саму ціну. Ну, трішечки дешевше. Маккофе 3 в одному лісовий горіх 54 гривні, тут 10 пакетів. Нескафе Голд 120 грамів 194. Кава у зернах Монарх кілограм 550 гривень зі знижкою. Знову з'явилася у нас без кофеїну, давно її не було, її швидко чомусь розкуповують. Якобс Монарх 60 грамів, майже 130 гривень. Баріста Американо Якобс 70 грамів 147,30. Якобс Монарх вагою 200 грамів, також зверніть увагу, знижка 50%, 230 гривень. Кава Амбасадор Стронг вагою 200 грамів 223. Якобс у склі Монарх 190 грамів 279 гривень. Карт Нуар Еспресо 214,50 250 грамів. Зі знижкою чай Мінутка 100 пакетів 49 гривень. Не забудьте за чай Делюкс, тут дуже багато різних смаків, і фруктові, чорні, зелені по 52 гривні та 40 копійок. Ловаре чорний пакетований 25 пакетів 41,80. Чорний з ароматом бергамоту в таку ж саму ціну. Та зелений. Чай Мономах 25 пакетів чорний 34 гривні. Ловаре фруктовий 25 пакетів 47,20.
А ось цей чай зараз невелика знижка 68,80, 44 пакети. Мені здається, що він буде смачний. Тут ромашка, м'ята, меліса, яблучний пиріг та теплий імбир. Я вам хочу побажати найкращого гарного дня, дуже вдалого тижня. Зустрінемось пізніше у наступному відео. До зустрічі!